Так, перша робота — це монограма, створення монограми. Для створення монограми ми підбираємо дві літери, ваші ініціали, або, наприклад, перші літери вашої назви, там якоїсь вашої компанії, виробництва чи чогось. Обираєте якусь гарну, красиву гарнітуру шрифта, яка буде відображати, ну, настрій. Так? Якщо це якась, наприклад, звичайно, технічна там компанія, то для неї у вас буде не курсивна, не похила гарнітура, а буде якась рублена, гротескна. Якщо це, наприклад, ваші особисті ініціали, то може бути і курсивне, і щось таке. Далі робите максимально великий розмір і переводите ваш напис шрифтовий у криві, тобто формуєте малюнок із цих літер і розгруповуєте цей малюнок. Після цього ви можете ще там змінити більший розмір, можете задати різний розмір вашим літерам. Після того, як ви ці літери розмістите якось там одна відносно іншої, а можете змінити колір цих літер. Можна підібрати різні контрастні кольори, або навпаки, не контрастні, а схожі, ті, які поряд знаходяться на кольоровому полі. Так? І тепер після всього цього вам треба сформувати перетин ось цих літер. Для цього ви берете інструмент створення фігур, обираєте ваші фігури, берете інструмент створення фігур і створюєте якусь, ага, це в мене не так буде. Угу. І створюєте фігуру, яка буде у вас, ага, перетинатися зараз. Навпаки, треба брати порядок. По порядку їх треба обрати. Ось. І ось так утворюєте перетин ваших літер у монограмі. Після чого можете згрупувати, щоб не було там, не розтягувалися вони окремо. І далі, наприклад, зменшити. І ви можете монограму свою далі використати у ваших роботах, на вашій візитівці, ну, я не знаю. А можна потім буде розміщувати цю монограму не лише як приклад виконаної роботи в вашому артбуці, да, а і як частину його оформлення.
Наступна робота буде хмара слів, буде більш міткою по часу. Я зараз ще раз покажу, як вона виконується. Тобто ви спочатку підбираєте якусь певну кількість слів з теми, яку ви придумали. Наприклад, ми з вами беремо тему світло, так? Світло, малюємо лампочку, схематично малюємо. Нам не треба вимальовувати якось там дуже чітко. Схематично. Або ви можете взяти в інтернеті, бачите, в мене криво виходить. Або ви можете взяти в інтернеті просто зображення. Так, це зображення можна, звичайно, відкоригувати, змінити. Ваша задача яка в даній роботі? Щоб у вас був певний контур, за яким ви будете потім розміщувати слова. Ваша, так би мовити, ну, хмара, так? Створили ви цю хмару. Заходите в шари, можна одразу налаштувати там прозорість дуже маленьку. Ну, умовно кажучи, вас влаштовує такий варіант. Заходите в шари, створюєте новий шар зверху, цей шар блокуєте. І тепер підбираєте слова. Яким чином? Збираємо перше слово, наприклад, це у нас слово світло, так? Ми для цього слова одразу обираємо гарнітуру, яка нас буде влаштовувати. Бажано, щоб у цієї гарнітури одразу ж перевіряйте, були різні варіанти накреслень, бо вам це знадобиться.
І таким чином ви формуєте собі, наприклад, у вас базовий кегель, нехай це буде 20-й, ну, напевно, треба менше зробити. Тобто більшість ваших слів буде, наприклад, 16 кеглем. Далі ті слова, які ви придумаєте, вони будуть у вас оформлені таким же чином, базово, так? Намагайтеся підбирати слова різні за довжиною. Вам буде зручніше, якщо у вас будуть різні за довжиною слова, і ви зможете їх отак собі потім і розділите у групи там короткі, середні за довжиною слова і довгі слова. Вам так буде зручніше. Ой. От я підібрала, ну, може ще якесь слово зараз придумаю, таке мені із середніх треба. Це довге теж, із довгих. Ну, ось так, наприклад, ось я собі підібрала стільки слів. Тепер я їх розподіляю, але знову ж таки, базово, наприклад, ці слова я розташовую, ну, спочатку там оці, саме ці, саме з цим базовим кеглем.
Далі, що можна зробити, щоб вони були більш рівні? Можна собі включити сітку і розміщувати слова по сітці, так, щоб бачити, що у вас слова більш-менш всюди на однаковій відстані, одне від одного в плані лінійок, в плані відстані по лінійкам, так? Тобто розміщувати, наприклад, орієнтуючись на середину рядка. Так, ось таким чином. Але певні слова ви можете робити більше, ви можете робити жирним, наприклад, накресленням. Ось так. Певні ключові слова, які ви хочете, на яких ви хочете акцентувати вашу увагу. Можна певні слова, так, я отак зроблю, щоб мені було зручніше, ці сюди поставлю. Певні слова можна під кутом або взагалі повернути, але тоді, ну, бачите, це, напевно, занадто довге слово, воно сильно поділить вам, сильно багато поділить, так не треба. Ось, наприклад, так буде непогано, думаю. Тоді це слово, воно отак майже злазить. Але ж, ну, тоді ви маєте отут отут маємо обмежену площу, яку треба акуратно заповнити, щоб не виникало. Дивіться, тут в такій роботі погано, якщо виникає якийсь паттерн небажаний, тобто ритм. Це якраз таки робота, де не бажано, щоб була ритмічність. Порушувати ритмічність ви можете також, використовуючи інші накреслення і ось, власне, використовуючи різні комбінації слів. Тобто тут не можна бездумно накидати просто, так воно не вийде. Треба думати, як розміщувати так, щоб це було більш гармонічно.
У мене лишилося ще одне слово, яке я маю сюди ставити. Бачите, слово лічильник і не влазить. Ліхтарик вже був, батарейка, напевно, теж не влізе. І ми маємо те, що у нас було, а ну зараз, так, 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 і тоді слово павербанк. Ну, але тут така велика прогалина виходить. У нас, значить, треба, можливо, якесь ось таке більш довге слово, воно тут не влазить. Підбирати треба. Якщо отак зрушити, то тут буде великий проміжок. Треба підбирати, думати, ну, під конкретні ваші варіанти. Можливо, придумувати інші слова. Трішки піднімаю. Тут тоді що? Ну, ось так. Якщо ми тут так сильно поділили, то, напевно, щоб врівноважити це, треба ще десь отут буде поділити. Ну, треба буде подивитися, щоб тут влазили оці коротенькі слова. І, напевно, використовуючи їх, ось так. Можна навіть і так зробити. І теж якісь з них виділити, наприклад, жирним.
Те, що в мене там трошки десь вилізло, це не страшно, тому що це не є якась там дуже усталена форма, можна її трошки собі змінити. Ой, так, як вам треба. Так? Нічого страшного не стане. І далі ми продовжуємо. Так, дивимося, що у нас сюди щось влізе. Коротке. Ідеально влізло, скажімо так. І тепер вже розміщуємо залишки слів. Я так розміщую зараз швидко, не глядя, але потім я думаю, що мені треба буде щось змінити. Бо я бачу, що воно, ну, можливо, і не влізе так, як мені хотілося б. Наприклад, слово генератор, можна спробувати його похилим, і тоді, можливо, воно більше місця в мене займе. Но можна їх трошки розтягувати, тобто можна дійсно так от трошки змінювати їх, щоб вони більш гармонійно лазили. Ось так. Так, це я майже закрила нижню частину. І мені треба тут якесь слово. Отак, наприклад. І таким же чином продовжуємо зверху. Єдине, що дивіться, щоб у вас не було, ну, занадто повторювань багато. У вас обов'язково був інтервал між словами, тобто щоб він обов'язково зберігався і було зрозуміло, що це два різні слова, щоб вони не липли. Якщо у вас, наприклад, так виходить, що вони дуже впритул один до одного, значить можна просто тоді отак от жирним, наприклад, виділяти, щоб чітко було знову ж таки зрозуміло, що це різні слова. Ось так. Ось там одразу.
Угу. Угу. Ось так залишаю я. Ці короткі слова, бачите, вони, щоб вони, ну, напевно, треба теж якесь вертикально буде розмістити для того, щоб не було якоїсь там структурованості. Важкувато буде <clears throat> із цим місцем. Так. Так, треба рухатися знизу вверх, щоб у мене співпала кількість рядків. Так, ага. І тепер у мене виходить трошки не вистачає піврядка або зайві піврядка, тому треба трошки на піврядка опустити, напевно. Бо якщо ми будемо розміщувати ось так по рядкам, то там ну, не кратно, не відповідає цій кількості необхідній нам. Так, і залишилося мені ще одне слово розмістити. Так. І далі побачимо, який буде результат. А, ні, там ще внизу багато. <laughs> Так, тут мені лише одне залишилося. Угу. Яке це буде слово? Мгм. Колосничка ще разок. Слово світло. М.
Ось так, можливо, так. І залишилось мені отут ще заповнити. Я вже зраділа. Так, слово Powerbank можна сюди. Так, продовжуємо, заповнюємо до кінця і дивимося, щоб у нас не повторювалися слова. Якщо вони прям явно повторюються, от бачите, у мене залишився невеличка така залишилася ділянка. Я зараз ще гляну, можливо, форму цю ще трошки підкоригую. Так, як воно тут у мене виглядає загалом? Ну, ні, не підкоригую я нічого. І, відповідно, мені тут треба розмістити ще короткі якісь слова, або, можливо, ось ці повернути, і вони влізуть. Так, ось так теж можна. Все. Тепер дивимося, виділяємо ось це, те, що нам не потрібно. Так, можна весь шар. Можна було це зробити в окремому шарі, принцип. Прибираємо сіточку, сіточку, три спрятать сіточку. А ще разок заходимо у цей шар із фігурою, з контуром. Можна ще непрозорість його зменшити більше. Тобто, щоб був лише такий ледь видимий контур.
Звичайно, можна перефарбувати, наприклад, у тематичний колір, так, в даному випадку це буде жовтий. Ну, тут, бачите, за рахунок того, що прозорість велика, то не дуже видно, як воно там жовте зараз. Можна, мені, наприклад, в цьому випадку можна навіть зробити ще якесь світіння, так, стилізація, зовнішнє світіння. Буде дуже цікавий ефект. І розташувати це все, наприклад, на чорному фоні, то, напевно, буде непогано. Угу. Так, навіщо світіння я не бачу. Контур, світіння. Зараз, якщо це підмноження. Угу. Тут немає цього. Ну, напевно, за непрозорості цієї. Да, бачите, якщо непрозорість значно збільшити, то можна так залишати. І таким чином у вас буде композиція із слів у вигляді тематичного об'єкту.